Шановні друзі, ви на каналі Мнемонічної школи і таким чином стаєте учасником уроку. Тема уроку «Як не сплутати диван з тренером». Одна учениця розказувала, що любить лягати на свого тренера. В наші дні нічим не здивуєш, але вона мала на увазі щось інше. По-англійськи диван – couch, а тренер – coach. Тому можна сказати так. I lie down on my couch. I lie down on my coach. У першому випадку я лягаю на диван, у другому я лягаю на свого тренера. А ось вам і коротка історія. I have a personal coach. My personal coach offered to sleep on his couch. Я маю персонального тренера, мій персональний тренер запропонував поспати на його дивані. Між іншим, багато наших переконані, що диван по-англійськи це sofa. Десь в Англії, а головним чином на теренах Індії, це слово трапляється в ужитку, але за океаном диван називають все-таки couch. В інтернеті можна відкопати цілі статті про відмінності між софою та диваном. Але можна сказати простіше. Диван настільки м'який, що з нього важко встати, а софа – то тверда канапа, яка стоїть у офісі у дантиста. Тож не плутайте тепер диван і софу, а головне – диван з тренером. А ще зі словом couch зв'язаний відомий персонаж Couch Potato. Це такий америкашка вагою від ста двадцяти кілограмів і вище, який сидить на каучі, залипає в телевізорі або в телефоні і жере картопляні чіпси. Є такий жарт. Чи ви знаєте, яка найкраща фізична вправа для такого персонажа? What is a couch potato's favorite exercise? Відповідь – пробувати вставати з м'якого дивана. Trying to get up from the soft couch. Ось такий урок ми прослухали з вами. Хочу нагадати, що ви можете придбати матеріали цього уроку з текстами та прикладами для самостійного опрацювання. Для цього вам треба звернутися до мнемонічної школи, надіславши запит. Не забувайте також підписатися та поставити лайк уподобання. Чекаємо вас на наступний урок.